Щороку 5 червня ми відзначаємо Міжнародний день довкілля. Це особливий день, коли ми об'єднуємо зусилля для збереження нашої планети. Довкілля – це наше спільне багатство. Ліси, що дарують нам кисень, річки, що дарують життя, гори, що нагадують про велич природи. Проте, на жаль, людська діяльність часто завдає шкоди нашій планеті. Забруднення, вирубка лісів, зміна клімату – усе це загрожує майбутньому наших дітей. В цей день ми нагадуємо собі та один одному про важливість захисту нашої природи. Кожен з нас може зробити свій внесок: посадити дерево, прибрати сміття, зменшити використання пластику. Майбутнє нашої планети залежить від кожного з нас. Тільки разом ми зможемо зберегти її для наступних поколінь. Дбаймо про природу сьогодні, щоб зберегти її для завтра. З Міжнародним днем довкілля!